Одиничка через те, що це не моє. Це взагалі не моє. Ні. Е, я впевнений, що якби цей огляд на цю забивку, на цю варіацію робив би той, хто любить солодкий тютюн, він би сказав, що це, ну, мабуть, четвірка, можливо, навіть п'ятірка, але для мене це тверда одиниця. Мені буде складно це докурити, але потрібно це зробити. І по прогрівові вісім з половиною хвилинок у нас, ну, це три, трійка. Трійка, мабуть, ближче навіть до двійки, я б сказав. Да. Тобто єдине, що крутого для мене в цьому кальяні, в цій забивці, це димність. Димність валить добряче, ви самі бачили. І за димність ми ставимо п'ятірку відповідно. Ну, на цьому все. <laughs> Якщо ви куштували, якщо ви пробували шоколадний пиріг, можливо, ви вже зробили таку забивку, навіть як я, напишіть в коментарях, як вона вам.